Чернігівщина – прикордоння, яке ще вчора жило ілюзією слов'янського братерства. Сьогодні це земля щоденного болю, руйнувань і пекучих прозрінь.
Ні, історія різні випадки знає, але, ну, це не братерство, вони вбивають нас.
Село Чайкіне – мала батьківщина другого президента України Леоніда Кучми. За його сприяння тут постала сучасна інфраструктура, але Чайкіне відоме ще й іншим. Червень 2004-го. Поряд із Кучмою Путін. Путін брав коровай, говорив про дружбу та одну історію на двох. Але сьогодні села та міста прикордоння, які тоді пафосно називали спільним культурним простором, стали мішенню для того, хто колись приймав тут хліб-сіль. Ці руїни – це його, Путіна, відповідь на коровай. Я не знаю, кого він тут шукав, можливо, химерних націоналістів чи фашистів, але тут нікого не було, окрім людей, які щиро вірили у той міф про слов'янське братерство. Наслідки ворожих ударів нам показує місцевий староста Віктор Шавша. Згадує часи, коли державний рубіж тут був лише формальністю.
А мы от кордона Российской Федерации находимся 9 километров. Большинство людей, когда ходил в потяг Новосибирский, Москва, учились в Брянской области, в Нече, в Новозыбков.
Днями кілька ворожих молній влучили просто в центр населеного пункту. Будівля сільської ради пошкоджена. За іронією, один із дронів вибухнув саме на тому майдані, де селяни зустрічали Путіна. Куди цілилися росіяни? За кілька метрів тут тільки меморіал полеглим у війні з нацизмом.
Даниил Прокопович воин.
Це батько?
Да, батька. Все гарно, красиво. Но ніхто не мог подумати, що така буде зараз обставини.
Хоча тепер селяни вже нічому не дивуються, а останні заяви кремлівського диктатора щодо буферної зони на Чернігівщині тільки шокують.
Ніхто не вірив, да. Тоді не вірили, а зараз всі повірили і побачили, які у нас сусіди.
А ця історія просто приголомшує. 20 років тому ми знімали в Чайкіному депутата сільської ради Раїсу Романівну. Вона була щирою прихильницею слов'янської дружби і не приховувала свого захоплення Путіним.
Путин молодец, он посадил себе парламент или посадил этих кабинет министров. Так у него одни люди. Если он уже требует, так он его уже капитально потребует. Он придет ему, станет, сядет перед ним и все доложит. А у нас меняется один за одним.
А ви до нього ставлення поміняли вже?
А він мого сина вбив. Що я буду на його говорити? Вот. Він же прийшов сюди, а син же то в Чернігові. Хто його вбив? І він убив. Так я буду там враг для меня навсегда.
Син Раїси Романівни був військовим. 2022-го під час оборони Чернігова він загинув. Війна, розв'язана Путіним, забрала у матері її найдорожче – рідну дитину.
Осколочное ранение в плечо. И все.
Від захоплення до ненависті. Тепер у жінки сльози і жодних контактів із родичами, які живуть у Росії.
О чем там говорить? Нічого ми не спілкуємося.
Новгород-Сіверський – стародавнє місто, яке також потерпає від нещадних ударів. Днями рашисти зрівняли з землею місцевий поліційний відділок. Поруч у приватному будинку загинув 50-річний чоловік, колишній правоохоронець. Тільки протягом цього року в районі 14 людей убиті, 66 зазнали поранень.
Жодного військового або військової цілі не було взагалі. Це цивільні об'єкти, це будинки, це служба газу, це поліція.
Будинок, в якому загинула літня жінка. Навіть у страшних снах я не міг собі уявити, що така доля може спіткати моє рідне місто у 21 столітті. Центр Новгород-Сіверського. Скрізь на спорудах сліди від ворожих атак. Дісталося й князю Ігорю. Один із шахедів рвонув біля пам'ятника. Росіяни зробили усе, аби новгород-сіверці змінили ставлення до так званого слов'янського братерства.
Ну да.
1000 років минуло 1000 років, але князь Ігор знову таки не дає спокою сучасним ординцям.
Ну, звісно, що всім хочеться, щоб війна як швидше закінчилася, дуже багато втрат, але вже не буде таких відносин, які були до цього.
Я думаю, що перші 100 років нам їх не простити.
Ось так віра в глибоку дружбу і братерство, що вкорінювалася десятиліттями, знищена одним наказом. Той, хто колись брав тут з рук українців коровай, став катом. І сьогодні на руїнах і згарищах народжується нова, гірка, але непохитна істина. Жодного єднання з тим, хто тебе вбиває. Попри щоденний терор, ці люди залишаються на своїй землі і боронять її. З прикордоння Чернігівщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський, телеканал «Інтер». Подробиці, марафон єдиних новин.